Усім вітання, як завжди, дуже рада бачити вас на своєму каналі. Обов'язково підписуйтеся, якщо ви тут вперше. І сьогодні я буду ділитися з вами добіркою парфумів, які, я вважаю, Барбі могла би носити з легкістю. Щойно подивилася цей новісінький фільм. Не буду ділитися усіми подробицями, дуже раджу вам теж його оглянути, якщо ви шукаєте, знаєте, натхнення і хочете більше чогось веселого, позитивного в житті. Я вже давно не бачила такого наївного, але водночас приємного фільму і вирішила ось поділитися з вами добірочкою парфумів в стилі Барбі. Отож, давайте розпочинати. Напевно, спершу я запитаю у вас, чи є парфум в вашій колекції, який би вам нагадував Барбі. Якщо так, ви обов'язково мені напишіть, бо я тут щойно дізналася, що бренд Zara, який я достатньо полюбляю, випустив колаборацію з Барбі не тільки одягу, а ще й парфуму, який одразу ж був розкуплений. І я, чесно зізнаюся вам, як просто навіжена об'їздила дуже багато різних міст, щоб його знайти, все безуспішно. На жаль, він був не тільки онлайн, а й в магазинах одразу розпроданий. Єдине, що мені вдалося придбати, це ось таку олійку для тіла. Вона мерехтить. Мерехтить досить приємно, немає такої неприємного відчуття, коли наносиш її на шкіру. Там є сяєво. Сяєво дуже приємне і аромат насправді довго тримається. Я цього не очікувала. Він мені взагалі нагадав парфум Signature від Montblanc. Я взагалі дуже його чекала, коли він вийшов. На жаль, для мене це виявилася занадто важка мускусна ваніль, не сів, але багатьом він подобається. І ось ця олійка нагадує мені саме той аромат, а взагалі-то сам парфум порівнюють з моїм улюбленим Love Don't Be Shy від Kilian. Це дуже дорогезний, але шикарний гурманський парфум, бо він такий, знаєте, дуже спілий, з приємними флоральними тонами. І ось якщо ви шукаєте гарну альтернативу цьому дорогезному парфуму, я нещодавно затестила такі парфумерні олійки від бренду Perfume Oil Expressions. Цей називається Fairy Tale, і він дуже схожий на Love Don't Be Shy. Ну, якщо ви теж не змогли придбати сам парфум Барбі від Zara, то я вам, наприклад, можу ось цей порадити. Якщо вам було би цікаво дізнатися про альтернативи самому Love Don't Be Shy, то ви мені дайте, будь ласка, знати. А якщо вам вдалося все ж таки придбати, схопити той Барбі від Zara, дайте мені знати у коментарях, як він звучить. Ну, а я буду розпочинати.
І одразу хочу сказати, що перший мій парфум – це така Барбі-версія саме для початку дня, коли дивилася фільм, коли вона приймала душ і починала свій день, і вся така усміхнена і задоволена. Я чомусь подумала про ось цей аромат, який називається Boule de Rose від бренду Les Parfums de Rosine. До речі, усі їх парфуми натхненні трояндами. Саме цей парфум з нотою мила звучить досить різко. Тут троянда зі стеблем, з зеленим листом томата і з червоною смородиною, а може навіть і чорною. Тут таке поєднання соковите, і він парфум сам дзвінкий. Нота мила звучить не, знаєте, вінтажно, досить сучасно. Аромат дуже гарно тримається. Взагалі я любила носити його взимку, бо коли йшов сніг, ось таке кришталеве це відчуття чистоти, воно дуже гарно все поєднувалося. Але давайте рухатися далі до парфуму, який би я бачила на Барбі, коли вона його наносить вранці і він тримається до вечора. Це Passion Rose від Lorenzo Pazzaglia. Дуже реалістична троянда. Вона тут з фруктовими елементами. Тут в нас присутні маракуя та чорна смородина з шафраном, з червоним перцем, з удом. Троянда тут реалістична, вона така дзвінка, дуже потужна, трішки різкувата, і в базі в нас ще є грейпфрут, мускус і древесина. Я б сказала, це така свіжа троянда, яка квітне величезним кущем у вас в саду. Дуже приємний аромат, але він, знаєте, з потужністю. А якщо Барбі хотіла чогось більш гламурного, ой, це мій улюбленець від Kayali Sweet Diamond Pink Pepper 25, точно в естетиці Барбі. Аромат неймовірної ніжності. Знаєте, взагалі він мені нагадав мій давній фаворит від бренду Guerlain під назвою L'Instant. Там, знаєте, така дуже приємна, начебто медова квіткова пудра, яку я тут теж відчуваю. Може, це через акорд орхідеї, я не знаю. Там вже ж є троянда, і я відчуваю ваніль, дуже лагідно, приємно, взагалі не гурмансько. Там є навіть і спеції, але мені вони не занадто сильно відчуваються. Тому це такий дуже приємний, гламурний, легкий варіант Барбі на повсякденне життя. А ось якщо Барбі хотіла виділитися серед інших, то я б їй порекомендувала аромат Romantic з колекції Arte Bellissimo бренду Orientica. Слухайте, це дуже Потужний аромат, в якому є мускатний горіх з грейпфрутом, вони додають перчинки на старті, а потім він перетворюється на більш, знаєте, пудровий, але теж дзвінкий, чистий аромат троянди з півонією. І в нас є трішки, ну майже такої, знаєте, помадної фіалки. В базі мускус, ветивер, бензоїн і амбра. Може, по нотах ви вже змогли догадатися, що він схожий на Деліну, і це ще одна гарна рекомендація для тих, хто шукає приємний такий, знаєте, дуже фемінінний і рожевий парфум. Але цей парфум мені подобається набагато більше, бо в базі Деліна для мене занадто важка. Якщо ви з нею знайомі, напишіть пані, будь ласка, ваші враження, але ось мені подобається саме Орієнтіка. Далі ми йдемо до парфуму дуже веселого, знаєте, він такий позитивний від бренду Imaginary Authors під назвою In Love with Everything у стилі 80-х, і там була сцена в фільмі, коли вони з Кеном каталися на роліках. І я подумала, що цей парфум їм обом, бо він абсолютно унісекс, просто був необхідний, бо їх образ був якийсь незакінчений без нього. Тут в нас є тропікальний пунш. Він дуже соковитий, але не алкогольний. Знаєте, не начебто фрукти вже так забродили добряче, але все ж таки мають ще свіжість. Вони такі пікантні. Тут ще є нота Stardust. Це пудровий пил. І він справді додає парфуму якоїсь магічності, атмосфери щастя, позитиву. До речі, ви можете його придбати з моєю знижкою з магазину So Natural. Тому, будь ласка, в описі уся корисна інформація, як можете ви підтримати мій канал, наприклад, купувати парфуми з моїми знижками. Але цей аромат, він настільки, знаєте, просто позитивний, приємний. А вже ж він більш фруктовий, тут ще в нас малинка, така, знаєте, вже спіла, солоденька. І там є такий приємний, дуже соковитий елемент, що він начебто їстівний, але не занадто солодкий. Ось, ну а якщо хтось шукає дуже, знаєте, приємний аромат, який би вписався в будь-яку ситуацію, ось та головна акторка Марго Робі, яка просто, ну, сама по собі така лялечка, вона була стереотипною Барбі. І коли вона танцювала неймовірний танець під мою улюблену пісню Дуа Ліпи Dance the Night Away, вона носила такий супер яскравий золотий Одяг, і той костюм нагадав мені парфум Туту від Грітті. Подивіться на цей шикарний флакон. Ну це просто шедевр. І аромат насправді дуже спокійний. Знаєте, ось він такий стереотипний, рожевий, приємний, пудровий точно, з фруктовими елементами. Тут в нас є цікаве зелене яблуко, воно більш хрумке через грейпфрут, кокос з геліотропом та мускусом додають пудрового відчуття, ваніль це все більш запудрує і додає смаку солодкості, малинка вносить більш такий, знаєте, ягодний аспект. Тому парфум дуже спокійний, дуже приємний. З ним от ви будете такою стереотипною, дуже гарною Барбі. Але якщо Барбі має якийсь особливий захід і вона хоче виділитися на ньому, я б їй порекомендувала ось такий, насправді чудовий, неймовірний парфум Ізабелла від Royal Crown. Він насправді, знаєте, такий королевський, шикарний, дуже нестандартний, бо тут в нас пудровість, вона така, знаєте, помадна. Ваніль з більш потужною, більш провокаційною, я б навіть сказала, туберозою, сандалом, тонка бобами, трояндою і амброю. Це все в ромі. Ром тут такий, знаєте, він не піратський, він все ж таки більш гламурний, але в ньому є натяк на щось більш потужне, більш доросле, більш впевнене в собі. Такий нестандартний, нетиповий рожевий аромат, але ось парфум, який би дуже був доречний, якщо Барбі хотіла б когось звабити. Бо цей аромат від бренду Giardino Benessere під назвою Mnemosyne, який, подивіться, у флаконі, який мені нагадує її образ у ковбойському наряді. Це парфум для тих, хто полюбляє, наприклад, аромати в стилі теренці, такі як кірки або інші їх фруктові бомби. Тут в нас є спілий персик з цитрусовими нотами лимону, бергамоту, маракуя з чорною смородиною, багато різних квітів, все тут потужне, все тут грає, таке сонячне, тепле, потужне, знаєте, ці франжипані з іланг-ілангом екзотичні. Парфум зваблюючий, з дуже гарним шлейфом, він прямо ж, знаєте, так шмерехтить на вас, дуже його важко <laughs> не помітити. Але якщо ви шукаєте, ось знаєте, той самий аромат ляльки, свіжої Барбі, коли ви розпаковуєте її і достаєте з коробки, то це аромат Natura Fiorentino від бренду Bois 1920. По-перше, це неймовірний флакон. По-друге, це дуже приємний пудровий аромат з ефектом ностальгії, який може у когось з'явитися через Барбі, бо вони вже давно нас оточують. Напишіть, будь ласка, чи ви взагалі фанат цієї ляльки. Я якось з нею не надто багато бавилася, але цей аромат, це, знаєте, от є такий пластик, він дуже так лагідно, ніжно пахне ванількою. Це він. Аромат, чим більше носиш, тим більше закохуєшся. Неймовірно, знаєте, такий приємний, делікатний, але потужний. Його хочеться нанести побільше, бо він, як, знаєте, дуже м'яка аура, яка вас просто огортує. Ну, неймовірний аромат, дуже раджу, справді. Ось його можна навіть всліпу придбати, якщо є така можливість. Але, знаєте, якщо мені б треба було обрати парфум, який би просто передав енергію того фільму, бо, незважаючи на всю наївність і яскравість рожевих образів, там був такий меседж жіночного емпауерменту, <laughs> так можна висловитися. І ось цей аромат, він не просто рожевий, він ультрафіолетовий від бренду Al Haramain з колекції Amber Oud. Ви знаєте, він мене неймовірно вразив, на нього в мене навіть на першому англомовному каналі є огляд, бо це аромат з імбирем, трояндою і цілим букетом білих потужних квітів, жасміну, туберози. В базі не напряжний, але дуже містичний уд. І він насправді парфум для Барбі. Ось там були, наприклад, не тільки стереотипні, а ще й Барбі, яка президентка, або вона виграла Нобелівську премію. Ось для такої Барбі, сучасної, дуже впевненої в собі жінці, яка все одно хоче пахнути неймовірно приємно, зваблюючи, потужно, впевнено. Цей аромат – це просто, ну, моє парфумерне я 100%. І я думаю, на цьому наша добірка дійшла кінця, але для вас в мене є бонус, парфум, який не виглядає рожево, але він так називається Pretty in Pink, бренду DSH Perfumes, один з моїх найулюбленіших інді-брендів. І, на жаль, в них найгірші флакони, ось подивіться. Але я обожнюю їх аромати, тому вирішила з вами обов'язково поділитися цим, бо він гурманський, він такий цукерний, знаєте, ось посправді солодкий, точно рожевий. Тут якісь фрукти з квітами, троянди, багато різних просто смаколиків у флаконі, і він точно підійде усім, хто хоче унікальний парфум, але такий, знаєте, відвертий. Ось якщо ви любите відверті аромати, вам подобаються аромати з характером, то вам точно туди. Але напишіть мені, будь ласка, який з сьогоднішньої добірки аромат вас найбільше зацікавив. Мені дуже важливий зворотній зв'язок з вами. Сподіваюся, це відео було вам і цікаво, і корисно. Якщо щось нове з нього дізналися, то, будь ласка, не забудьте залишити величезну вподобайку під ним і підписатися на мій канал, якщо ви тут вперше. Якщо хочете підтримати мене ще більше, ви можете задонатити на Buy Me Coffee або придбати парфуми з моїми знижками. Усі посилання будуть в описі під цим відео. Ще хотіла вам розказати про ось цей шикарний бренд біжутерії з Німеччини. Виглядає просто неймовірно. Мені здається, що не тільки цю парфумерну добірку, а й ці просто неймовірні, дуже високоякісні біжутерні вироби. А ще мені було би цікаво дізнатися, який парфум ви би порадили Барбі або нанесли на неї, або носите самі, щоб відчути себе як така дуже, ну, не рожева лялька, а гламурно і жіночно. Якщо залишилися питання, я завжди рада на все відповісти і чекаю вас у наступному відео або слідкуйте за мною в соціальних мережах, щоб бути на зв'язку. Всім гарного дня, слава Україні, па-па!